Давайте подивимось, що вам заважає на даний період життя, що вам якісь палки в колеса вставляє, або хто, можливо, також, що, ну, не потрібне в вашому житті, що віджило своє вже, що вам зараз тяготить і балансу додає, не балансу, а е, баласту. <laughs> Отак от. Дивимось, що на даний період життя вам заважає. Подумайте про себе. Загальний розклад не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм. Ви зараз не можете прийняти якесь рішення і можете вибирати з декількох варіантів, все дивитись, дивитись і ніяк не зважитись. Ніяк недостатньо вам, можливо, і інформації, можливо, щось треба, якусь підказочку, а ви не можете ніяк зважитись. У вас зараз період такий е, нерішучості, коли ви не можете прийняти рішення. Попереду вас чекає важлива трансформація, прям зміни і переродження, але ви, ну, знову ж таки, оцей момент нерішучості. Давайте подивимось, що вам заважає, що вам заважає прийняти це важливе рішення. Емоційні гойдалки вам заважають, п'ятірка жезлів вискакує. П'ятірка жезлів. Вам заважають ваші сумніви. А чи правильно я роблю, а чи туди я йду, а чи правильне рішення приймаю, а, а що буде, якщо так, а що буде, якщо отак. Ви не можете вирішити і не робите дій, і не, не бачите, не аналізуєте, як дійсно впливає та чи інша ситуація на вас. А ви в додумках, в ваших емоціях і в ваших думках більше, ніж в реальності. І оці гойдалки, коли ви то на піку, то спадаєте вниз, вони вам заважають. І ваші ілюзії. Сімка кубків, п'ятірка жезлів, сімка кубків, карта нерішучості і карта все ж, і карти все ж таки і емоцій, нестабільності. Що треба зробити? Давайте подивимось. А вам треба вірити, вам треба знати, що все буде добре, що все буде правильно, що все ви робите вірно. Вам треба вірити в це і не сумніватися. Ви на правильному шляху, ви йдете в правильному напрямку. Просто завжди знати, що все буде добре.